Український вуличний фестиваль посеред нью-йоркського Мангеттену. У такий спосіб мешканці Нью-Йорка та українська діаспора вирішили підтримати Україну і зібрати кошти для потреб наших бійців.
Цей фест для мене дуже багато означає. Я український американець, виріс у цьому місті, і в мене не було змоги так часто відвідувати Україну, як би хотілося. Тож чудово, що у самому серці Нью-Йорка є такий осередок української культури. Це показує, які ми сильні, і який тісний зв'язок між українцями у всьому світі.
Сувеніри, картини, вишиванки, одяг і аксесуари з традиційною українською символікою, а ще безліч майстер-класів з гончарства, ткацтва та інших народних ремесел. На декілька днів найактивніший район Великого Яблука перетворився на колоритний ярмарок, доповнювали незабутню атмосферу смаколиками української національної кухні.
У моєму онлайн-магазині представлені роботи 120 українських митців. Основна ідея – підтримати українців. Якщо ви зайдете на наш маркетплейс, зможете детальніше познайомитися з історією кожного автора, а також зв'язатися з художником і, що важливо, напряму замовити у нього роботу.
Одна з учасниць фесту в Мангеттені Оксана Ізб'янська – українська художниця, яка декілька років мешкає у Нью-Йорку. Вона створила спеціальний онлайн-ресурс, аби дати можливість українцям ділитися нашою культурою, мистецтвом та ремеслами з американцями. Частину робіт українських авторів Оксана презентувала на вуличному фестивалі. Підтримати захід приїхав лідер гурту «Плач Єремії» Тарас Чубай. Порадував публіку знайомими кожному хітами «Вона» та «Лента за лентою». Український вуличний фестиваль проводять у Мангеттені від 1976-го. Ініціювала його створення Українська греко-католицька церква. Щороку захід відвідує кілька тисяч людей.